Україна посилює співпрацю із Францією. Еммануель Макрон також оголосив про укладання двосторонньої угоди з Україною про гарантії безпеки. Заради цього він приїде у Київ у лютому. Як саме французькі партнери будуть підтримувати Україну, дивимося далі.
Франція активізувала допомогу Україні. Париж щонайменше до кінця року щомісяця постачатиме Києву до 50 авіабомб класу повітря-земля А2СМ. Запускати їх можна з наявних радянських літаків, зокрема МіГ та Су. Про це повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Також уже в першому півріччі французькі партнери передадуть Києву далекобійні ракети «Скалп». Крім того, Франція обіцяє виготовити для України 78 самохідних артилерійських установок «Цезар». За словами Лекорню, Київ готовий частково оплачувати виробництво.
Україна готова надати частину власних ресурсів. Вона щойно купила шість установок «Цезар» власним коштом, щоб запустити цю ініціативу.
У французькому міністерстві зазначили, збільшують виробництво боєприпасів для України до 3000 одиниць і запроваджують режим військової економіки. А президент Еммануель Макрон закликав випускати спільні єврооблігації на потреби оборони.
La Russie ne peut ni ne doit
Росія не може і не має перемогти в Україні, адже на карту поставлено Україну, наші цінності, але також і нашу колективну безпеку в Європі, на Кавказі, в усьому світі. 2024 буде важливим роком для європейців. Ми маємо показати, що знаємо, як підняти свій авторитет і підтвердити наші спільні зусилля.
Тому від учора в Парижі розпочала роботу коаліція артилерії з посилення української армії. Очолили її Франція та США. Загалом у рамках цього об'єднання відбити російську агресію Києву допомагатимуть зброєю ще 20 країн. Це, зрештою, має вирішити проблему дефіциту снарядів в Україні.
Я вдячний нашим французьким партнерам і особисто Себастьяну Лекорню за їх керівництво в артилерійській коаліції. Дефіцит боєприпасів дуже актуальна проблема, з якою зараз стикаються наші збройні сили. Артилерійська коаліція націлена на вирішення цього питання. Нам потрібно посилити обороноздатність України, щоб захистити вільний світ від російського зла.
Президент Франції Еммануель Макрон також оголосив про свій візит до Києва в лютому, щоб закінчити укладання двосторонньої угоди з Україною про гарантії безпеки. Відповідно до неї, Париж постачатиме Києву більш досконалу зброю. А ще договір передбачає надати Україні допомогу в разі нового нападу. Першою країною, яка підписала з Україною двосторонню угоду про безпеку, стала Велика Британія. Це сталося 12 січня під час візиту прем'єр-міністра Сполученого Королівства Ріші Сунака до Києва. Діятиме вона до вступу України в НАТО.